Всім привіт, з вами X Drive, і сьогодні ми продовжуємо грати Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року. Переходимо у кар'єру і дивимося, що тут у нас є. Ми пройшли чотири вже проценти кар'єри, чорний список і, як ми бачимо, ми вже пройшли дві гонки з чотирьох. Цього разу ми займемося продовженням гонок тих дві. І в наступній серії ми пройдемо парі і, можливо, з рейтингом. А е, зараз ми пройдемо дві гонки, це вибування і секундомір. Вибування — це коли розвиток траса, а нижній приз дві тисячі. Виїзд погоні мінімум, і дистанція одинадцять з половиною, майже дванадцять кілометрів. Переходимо зразу. Після, а після гонок ми займемося улучшенням машини. Е, характеристики. Нами змагається зараз Lowrider, Street Legal і Press. Нагадую вам правила цієї, цього режиму гонок, що тут на першій трасі можна приїхати і третім. Тому що буває лише один, це самий останній. Будемо улучшувати поки що Volkswagen. Може попадеться нам, попадеться нам машина Теза, тому краще улучшити цю тачку. Так, їдемо, їдемо далі. Поворот ми пропустили. Ну, зараз подивимося. А, то навіть не потрібно було. Щоб не помішало навіть. Так, ми приїхали з непоганим часом, хвилина двадцять. Як я вам обіцяв, буду е, на та, третій серії чи якій, чи третій проходили Соні, Соні, не пам'ятаю, коротше, третій, здається, то другий проходили Соні, а третій обіцяв, що буде гра. А тому та гра не буду тут знімати, а зніму нове проходження Flatout. Але назвати так не буду. Ой. Так його не буду називати. Перепроходження, а просто проходження, але вона модована.
Не та гра, і буде більш краща музика інакша, все інакше буде. Ну, чекаємо це проходження нове по Flatout. Почнемо десь, не знаю, тридцятого грудня, чи кого там. Може, кину тридцять першого вийде. Знаю, ще подивимося. Ще приблизно мі-, менше місяця вже лишилось. Так, ви бачите, ми вже двох, е, позбулися су-, е, противників. Нам лишається один коварний, е, стріт лігал. Перед, значить, був нас обігнав, але все ж таки цей су-, цей суперник зміг орієнтуватися і не прийти третім, не вибути. Вибути другим. Може зараз я бути третім. Або він, або я, або ми. Це найнапружніший момент. Ми майже на рівні йдемо. І зараз ми лоханули, і все, ми будемо їхати ще раз. На не три. А, чуть-чуть бракувало. Нічого, зато вийде більше серії. Стріт Лігал оказався сильним супротивником, ніж ми, як я уявляв. Перший так піддається, піддається, може ззаді йти. І раз і, і обганяє. Як всіх. Ну, не знаю про Лоурайдера чи як він правильно. Та, Лоурайдер. Преза і нас так обійшов. Їхав, їхав собі спокійно ззаді, а потім раз і обігнув. Ну, вже він. Ну, в той час було першим, а зараз, що було четверте місце, зараз вже не перше місце займає, їздить. Майже не дуже далеко від секунди розриву, але ми все ж таки йому помішали. Тепер, напевно, напевно, ось цей поворот якби.
Лоурайдер. І що може ще й покине Street Legal. Приїхав першим, а той в тій гонці перший раз ми проходили. Зараз вибуде. Сподіваюся. Щоб він нас не виграв, якби. Та, Street Legal буває. Ми, ми не вибули, якби не той поворот такий був. Так зараз ті, що вибули. Зараз, зараз всі ганяють ті тро... ми троє, що вибули. І нас знову обганя... обходять. Певно, якщо вони зупиняться, не доженемо їх, знову будемо грати спочатку. Нам потрібно змагатися. До першого місця майже чотири секунди. А, ні, майже чотири, бо тут дев'яносто дев'ять, тоді мені секунда перед. Мені секундою, коротше, не так, що я говорив, але ми доганяємо. Так. Мішає нам. Може той обігнати. О. І все, ми знову вибули через того преза. Дякую, прес, ми знову вибуваємо. Третій раз, коротше, пробуємо. Думав, що маленька вийде серія. Так ось, я думав, що вийде маленька серія, але насправді буде великою. Ми зараз могли доїжджати вже половину того кругу, але помішав нам прес. Ми починаємо все спочатку. Ось знову той прес. Нам дуже мішає, він. Він їхав нормально, а не призупинив нас, то ми б зараз були другі. Змагалися з ним. Але нічого не помішає все, що буде велика серія. На годину так не вийде. Якщо ви побачили, що я трохи тихі, зробив тихіше звуки, тому що я думаю, що ви не чуєте мене.
Так, заправку. Ой. Лоурайдер вибуває. І зупинила кого стрітлігала, так. Колись я з першого разу проходив, а зараз ну, ще дуже важко пройти. Я вже думаю, не буду знімати на відео для цій серії улучшувати машину, а наступній краще. Дуже велику серію не хочу робити. Не хотів, а зараз виходить. Яка попитка вже пройти ось, ось одну гонку. Знову хочу мішати нам прес походу. Що тут стрітліга? Ні, то, то прес, і ми зараз знову можемо спочатку. Так, стрітлігал, помішали йому. Так, тепер момент істини встає як фінішна пряма. Що це фінішна кругова лінія. Маємо приїхати. Маємо виграти. Вже на цей раз. Вже третя чи четверта попитка. Не знаю, що четверта, але по відео ви будете знати, яка насправді я подивлюсь теж. Але тре, тре, я думаю, третя або четверта. Все, маємо вигра-, маємо виграти. Так, і тепер точно майже фінішна пряма. Такі невеличкі повороти, які легко пройти. І нарешті ми пройшли, отримали ще дві тисячі налічності. Але приходимо до другої гонки, це секундомір.
Пояснювати не треба, я цю гру вже не раз проходив. Тому що тут читів не, не можна на кар'єру, щоб пройти. Хіба що е, вже скачати готову папку з, з іменем профіля, щоб пройдено. Але я такого ніколи не робив, я чисто тільки граю. Ну, чекаємо в кінці грудня на Flatout Project Flashback, як називається його мод Flashback. Не знаю, чому таку саму назву вибрав. Але як я крутила, це дуже прикольно вийшло. Деякі кажуть, що це фігня вийшла, а я думаю, для мене, особисто для мене це воно сподобалось дуже. Цей мод дуже класний. Рекомендую скачати. Напишіть флешбек, може знайде. Якщо ні, то у В К кину. Якщо вже хочете попробувати поганяти е, до того проходження. Тому що зараз виби, вибий гру. Вже раз знімав і вибуло. Можна спочатку знімати. Це дуже незручно. І все, нарешті ми прийшли. Нарешті це серії кінець. Тому що, думаю, десь на двадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин затягнулося. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.